Так, Друзі, дивіться, зламався в мене мій палець порований. Я прийшов в амбулансі. Зараз я в амбуланці. Покажу, як все тут відбувається. Я тут приймаю швидкам медична допомога. Прямо піді мною таке вікно, ти до нього приходиш, тебе приймають, записують твою страхову. І далі відправляють на догляд. От сюди. Ти чекаєш Тут. Ти маєш тут до досить довго чекати. Ну, Приблизно це година-дві. От мені зараз повезло. Вечір, дев'яти вечора, я чекав там всього півгодини. То Та думає, так. Да. No? Okay. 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 <круто> Зараз вам тут там. Так, поки лікар пішов, покажу вам, як виглядає швидка допомога. Значить, тут тут який керує повністю палатою всіма процесами. Це моя кола, яку я тут купив в автоматі. Тут вони бачать повністю всю історію. Про мене вставляють до чіп-карту, і все бачать. Купа, купа різних методів дослідження. Тут вони мені тільки що перемірили все, що могли. Навіть те, що не треба міряти. Одразу тут все є для тестів, аналізу взяти і так далі. Зараз спробую пройтись, трошечки тут якось позніматися. Тут отак палати, де люди також лежать на огляді. Бачите, вони так лежать і чекають своєї черги, коли їх. Оглянуть. Так, спробуємо піти далі. Тут місце, де одразу можуть положити і зробити тобі лежачим МРТ по по колу. Так, тут, тут навіть оперувати можуть. Це я точно знає, тут прямо оперують. Тут є отакі крісла для пересування. Якщо тобі зручно пересуватись, тут на комп'ютерах врачі збираються і в цьому місці отак прямих конціліум сіло. І вони стоять і вирішують, кого як лікувати, що кому призначати. Знову в цій кімнаті і зараз буду чекати приходу лікаря і подивимося, що він мені скаже про зараз мою руку. Потім потрібно лежати. Ну, я, я ліг, можна сидіти, що хочеш, і чекати доктора. Я вже чекаю доктора годину. Минулий раз, коли мене привезли, я чекав дві з половиною години найбільше, поки мене відправлять в палату. Алло. Так, мене відвели, зробила рентген. До речі, рентген гарний, у мене тут гарна консолідація, тільки палець дійсно викиднули зі сторону. Мені треба ставити ендопротез сюди. І мені тепер треба знову сидіти тут і чекати доктора. Це буде довго, п'ять довго. Прийшов доктор і зараз показує мені знімок руки. Це було два місяці назад. Тепер зараз. Так, тут з'явилась консолідація, але тут просто дивіться, що сталося з пальцем. Ох, спальським. Все, мене оглянули, на ліфті підняли зверху. Сказали, ми нічого не можемо зробити, йти додому. Пізніше з вами зв'яжеться досвідчений хірург.